Наприкінці грудня двадцять четвертого року на офіційному сайті енера Чернігів з'явилася інформація про те, що стартує нововведення для споживачів електроенергії, які тепер можуть сплачувати за зниженим тарифом. А ще на початку року ми помітили в мережі інтернет, що українці поміж собою спілкуються про те, що треба очікувати підвищення плати за електроенергію. Отже, сьогодні ми будемо розбиратися з міфами та реаліями. Чи міф те, що плата за електричну енергію підвищується, і хто має право платити за енергопостачання менше? І сьогодні я буду про це говорити з моєю гостею, це заступниця директора ТОВ «Енера Чернігів» Леся Самовтор. Вітаю, пані Лесю.
Да, доброго дня.
Пані Лесю, ну спочатку давайте про міфи. Чи правда те, що от ми помітили в мережі інтернет, коли люди спілкувалися між собою, що треба очікувати підвищення?
Ну, станом на сьогодні у нас діє постанова Кабінету міністрів, яка, яким зафіксований тариф, який діє до тридцятого квітня, і він встановлюється на рівні чотири тридцять два. І поки що нових змін не передбачається. Тому поки до тридцятого квітня тариф дійсний, він є, він сталий, він не змінюється.
Отже, ви спростовуєте цей міф, що підвищується плата за електроенергію.
На даний момент тариф чотири тридцять два, і він діє для всіх.
Так, тоді оце повідомлення, яке з'явилося на офіційному сайті і на сторінці у Фейсбук про те, що дехто, деякі споживачі тепер можуть з першого січня платити менше. Поясніть, будь ласка, хто це і чому так відбувається?
З першого січня ввелась нова зміна в постанову Кабінету міністрів щодо тарифу для населення, а саме для певного, певної категорії населення, а саме населення, яке проживає в багатоквартирних будинках, яких нема, які не газифіковані, в яких відсутнє централізоване теплопостачання, в яких відсутнє автономне електроопалення, в яких також вони не опалюються за допомогою енергоносіїв. Для них вводиться нова зміна, а саме до тридцятого квітня для них можливо встановлення зниженого тарифу, а саме два шістдесят чотири до рівня, в разі якщо споживання, до рівня двох тисяч кіловат на годину за, на місяць. Але для цього, щоб отримати цей знижений тариф, потрібно пройти деяку таку процедуру для отримання цього зниженого тарифу.
От давайте про процедуру трішки пізніше. А скільки у нас таких будинків, таких споживачів? Чи є така цифра?
Поки що це жодне. Це, тобто на даний момент офіційно а, жодного такого будинку у нас нема. Але це можливо ще на майбутнє, просто раніше такого не було.
Ага.
І, можливо, хтось і не знає і не знав, так? Тому що раніше, в принципі, цього не було, постанови це не було визначено.
Угу.
Але зараз є така можливість і, можливо, такі споживачі з'являться.
От ви сказали електроопалення. Що це таке?
Якщо електроопалення – це інший вид населення, який також має право на знижений тариф, так, у нас такі є.
По, на території Чернігівської області небагато, так, біля семи тисяч споживачів, які мають стаціонарне електроопалення, і вони мають право на знижений тариф, також два шістдесят чотири до періоду до тридцятого квітня і на рівні двох тисяч кіловат на годину а, за один розрахунковий місяць.
Угу. Ага, тобто близько семи тисяч споживачів у нас таких все ж таки є в області.
Є.
А що це, що це таке електричне опалення? Ну, тобто це опалення конвекторами, якимись приладами, які може людина увімкнути.
А, Ні, в першу чергу електроопалення це не, це не є обігрівач, який можна вімкнути в розетку чи вимкнути. Електроопалення само під собою розуміється, що це повинно бути стаціонарне устаткування, яке у разі, якщо в будинку немає також іншого виду, ну, обігрівача, тобто немає ні централізованого опалення, ні газового опалення, є тільки електроопалення, тоді тільки можливо надання тарифу на електроопалення. І в першу чергу, якщо в житловому будинку встановлене стаціонарне електроопалення, це повинно зазначатися в технічній документації на будинок, на житловий, де буде вказано, що вид опалення – це електроопалення. І тільки в тому випадку споживач має право на знижений тариф.
Угу. А у нас такі будинки – це приватний сектор, це багатоповерхівки.
Є різні і приватні будинки, і багатоповерхівки, але також потрібно зазначити, що не тільки наявність в техпаспорті електроопалення дає право на цей тариф. Споживач в першу чергу повинен звернутися до оператора системи розподілу, це Чернігівобленерго або Укрзалізниця, і перевірити, чи дійсно в його паспорті точки розподілу стоїть зазначена інформація, що є такий вид опалення, як електроопалення. Цю інформацію можна дізнатися в першу чергу це через особистий кабінет є світло, а там кожен споживач, якщо туди зайти, може побачити і завантажити собі паспорт точки розподілу, де буде вказано, чи застосовується тариф електроопалення. У разі, якщо дана інформація відсутня, тоді буде примінятися загальний тариф. Якщо така інформація є, вона присутня в паспорті точки розподілу, тоді застосовується знижений тариф до періоду до тридцятого квітня і саме дві тисячі кіловат годин на, на місяць. Але також потрібно зауважити, що саме дві тисячі на весь обсяг. У разі, якщо обсяг дві тисячі сто, то тоді тариф буде на всі, весь обсяг дві тисячі сто буде загальний, великий чотири тридцять два, без розбивки на періоди.
Угу.
А також є додатково про чи є тариф електроопалення у споживача чи ні, також можна дізнатися в нашій квитанції, де написано, що який тариф діє для кожного споживача. Якщо ви там помітили, що тариф, наприклад, загальний чотири тридцять два, а у вас є установка електроопалення, а є документи певні на те, що дійсно там є установка, це підтверджується, споживач може звернутися до оператора системи розподілу, це Чернігівобленерго, в місцевий районний центр і подати документи на підтвердження цієї інформації. Тоді обленерго це нам передає інформацію, ми тоді приміняємо тариф вже, але тут є також нюанс, що ми приміняємо тариф уже з наступного розрахункового періоду, тобто не з попереднього, чи, а лише з наступного.
Це який термін?
Ну, якщо, наприклад, сьогодні написав споживач заяву до обленерго, щоб перевірити наявність електроопалення, і там виїжджає інспектор протягом тижня на місце, перевіряється, то і повідомляється нам там двадцять п'ятого числа, то вже то лише з першого лютого ми можемо примінити знижений тариф, і як, такий як електроопалення.
Пані Лесю, ви вже зазначили, що можна звернутися до обленерго, щоб дізнатися, чи це будинок, в якому проживають люди, є будинком, де є електроопалення.
Також можна звернутися і до нас, до будь-який центр обслуговування клієнтів, чи, а, чи звернутися до нас, до кол-центру і дізнатися, перевірити інформацію, чи дійсно наявна, ну, знижений тариф, чи дійсно він є, для того, щоб, ну, пересвідчитись, напевно.
Угу. Тобто людина має все ж таки дізнатися і потім подати якісь певні документи, чи їй автоматично вже нараховують таку ціну?
А якщо до першого нуль сьомого двадцять четвертого року вже був а, тариф електропалення до цього, і в паспорті точки розподілу ця інформація вже була, то тоді тариф приміняється автоматично. Споживачу нічого не потрібно робити. Але а якщо це новий споживач, новобудова, наприклад, дуже багато а, зверталися, що от якраз беруть технічний паспорт і вказано, що це електропалення. Тоді а, повинен споживач, коли підписує договір на розподіл, а, звернути увагу на паспорт точки розподілу, що там була інформація щодо електроопалення, і тоді оператор системи розподілу передає цю інформацію до нас, що у даного споживача є тариф на розподіл. Але якщо споживач сам вирішив, ну, то в цьому місяці встановити собі електроопалювальну установку, це приватний будинок, так, тоді звертається до обленерго, підтвердити інформацію, що там дійсно є електропалення, і тоді обленерго нам повідомляє вже, ну, але вже з наступного розрахункового періоду буде діяти цей тариф.
З якими документами треба звернутися до вас або до обленерго?
В першу чергу це технічний паспорт на будинок, щоб була наявна інформація щодо того, що там дійсно є електроустановка. З певним, електроустановка повинна мати певний перелік документів, що це дійсно електрифіковане, що це дійсно сертифіковане обладнання, що воно дійсно має паспорт свій, це обладнання, що це установка має, вона стаціонарна, вона не переносна, те, що її можна ввімкнути в розетку, вимкнути, це повинна бути така установка, яка не має можливості кудись її перенести, в принципі.
Угу. Ви сказали техпаспорт будинку, а якщо це багатоповерхівка, тоді техпаспорт квартири чи все ж таки будинку?
Так, так, ні, техпаспорт квартири, так.
Квартири.
Так.
І в, квар... і в техпаспорті квартири також вказано, що там є точка розподілу саме електропостачання та про опалення, електроопалення в цьому будинку.
Так. Так.
Тобто не треба шукати десь йти до ЖЕКу і шукати таку такий техпаспорт, щоб відсканували, щоб потім додати до документів.
Ну, якщо, можливо, у когось немає просто технічного документу на будинок або на квартиру, так, тоді потрібно звернутися вже там, можливо, до ЖЕКу, де він міг би дати технічний паспорт на будинок, що дійсно ця, цей будинок обладнаний електроопалювальною установкою.
Ви говорите, що новобудови у нас зараз такі, так?
Так.
Є. Це в Чернігові чи взагалі в області?
Так, звісно. Чернігів, ну, в основному в Чернігові, в області також, я думаю.
Угу. Ну, я думаю, що, в принципі, споживачі, які проживають в таких будинках, вони знають про це чи ні? Чи вам телефонують люди?
Дехто телефонує, хтось сам знає і розуміється на цьому, що буде знижений тариф, але все ж таки, напевно, для споживача краще перевірити, чи дійсно його, його встановлений тариф в моменті, коли він заключає договір спочатку з оператором системи розподілу, а потім заключає в нас, підписуючи в нас заяву приєднання комерційну пропозицію. Якраз таки комерційна пропозиція говорить про те, чи є в цього споживача електроопалювальна установка і на який він тариф претендує.
Угу. Тобто, в принципі, це не новина для тих, хто проживає в таких будинках, або приватних, або багатоповерхівках. Це, можливо, буде як звучати як новина для тих, хто взагалі не знав, що у нас в Чернігові або в області є такі будинки, де немає централізованого або газового опалення, а є електроопалення. Тому що, коли я спілкувалася з людьми, дехто дивується, що таке є, тому я і запитую вас, прошу пояснити, що таке електроопалення, що це не обігрівач, не конвектор, який можна під'єднати до електромережі, а це окрема система, певна система.
Так, певна система, правильно ви сказали.
Так, якщо ми говоримо про отакий вид оплати за меншим тарифом, то, повертаючись до початку нашої розмови, ви сказали, що є постанова Кабміну від двадцятого грудня двадцять четвертого року номер чотирнадцять сімдесят дев'ять про внесення змін у додаток про положення про покладення спеціальних обов'язків на учасників ринку електричної енергії для забезпечення загальносуспільних інтересів у процесі функціонування ринку електричної енергії.
Так.
Так повністю називається цей документ. В пункті першому змін зазначено, до речі, ви це вже озвучили, я хочу уточнити. Фіксовані ціни на електричну енергію для побутових споживачів становлять з першого червня двадцять четвертого року по тридцяте квітня двадцять п'ятого року включно. Тобто після тридцятого квітня двадцять п'ятого року щось для цих споживачів має змінитися?
Не знаю навіть. Можливо, ні, можливо, так. Якщо тариф зміниться, він зміниться. Якщо не зміниться, він не зміниться ні для кого. Не знаю, що буде після тридцятого квітня, які будуть перспективи щодо тарифу. Тим паче, тариф встановлений ми, тариф, правильно ви сказали, встановлюється постановами Кабінету міністрів України, тому що буде після тридцятого квітня, який буде тариф, поки невідомо.
Отже, до тридцятого квітня двадцять п'ятого року споживачі, які користуються електроенергією в таких будинках, приватних або багатоповерхівках, вони сплачують два два шістдесят чотири До тридцятого квітня.
два шістдесят чотири. Так.
А після тридцятого квітня ще невідомо, тому їм треба бути на поготові і просто чекати інформації, чи відбудуться зміни, чи буде це питання пролонговане, вони далі сплачуватимуть понад дві гривні.
Так. Так.
Тому ми просто наголошуємо, що треба пильнувати цю дату, треба слідкувати за ситуацією, інформацію, яка буде з'являтися. До речі, ви на своїх офіційних сторінках будете повідомляти про зміни.
Так. Да, звісно, ми будемо повідомляти у разі, якщо буде змінюватися або не змінюватися тариф. Ми завжди будь-які наші новини ми публікуємо на своєму сайті, на своєму Фейсбуці. А саме актуальна інформація, яка б стосувалася би споживачів, ми також публікуємо на своїй квитанції. На квитанції внизу можна інформацію також ми публікуємо про те, що можливо буде стосуватися певних споживачів, саме для кого буде якийсь тариф застосовуватися, які зміни, що потрібно робити. Також ми це дублюємо і на Фейсбуці, і на своєму сайті. Також цю інформацію можна дізнатися в центрах наших обслуговування клієнтів, в районних центрах, можна зателефонувати в кол-центри. Тобто будь-якого ми зі споживачами завжди намагаємося всю інформацію, яка у нас є, публікувати і доносити одразу, як тільки ми дізнаємося.
Пані Лесю, якщо ми вже заговорили сьогодні за тарифи, то давайте повернемося до тієї нашої розмови, яка відбулася тут влітку. По-перше, нагадайте, будь ласка, які тарифи на сьогодні існують і для кого?
Так, на наразі у нас є тарифи для, правильно говорити, для побутових споживачів, що ми поговорили за чотири тридцять два, і для юридичних споживачів. А для юридичних споживачів тариф у нас змінюється щомісячно, він відрізняється щомісяця, але це близько десяти-одинадцяти гривень з П Д В, в залежності від місяця постачання. І на, якщо ми говоримо про юридичних споживачів, то це всі малі непобутові споживачі, споживачі, які використовують електроенергію для своєї юридичної діяльності і мають право на юридичний тариф. Якщо ми говоримо це про побутових споживачів, індивідуальних побутових або колективно-побутових споживачів, то це лише побутові та індивідуально-колективні побутові, які використовують електроенергію для своїх власних цілей, не, не використовуючи для професійної діяльності. Правильно, ми тут влітку тоді збиралися, говорили, що якраз тоді в липні місяці внесли зміни до правил роздрібного ринку, якими ми говорили про те, що в разі, якщо на об'єкті побутового споживача знаходиться, а, здійснюється діяльність на, за юридич, на юридичні цілі, тоді споживач повинен або самостійно прийти до оператора системи розподілу, а потім до нас та перекласти договір по юридичному тарифу.
Угу.
Але у разі, якщо споживач не при-, не прийшов і до нього завітала Чернігівобленерго і склало акт про порушення, тоді на цього споживача чекає перерахунок по юридичній вартості від моменту останнього контрольного огляду або від моменту, або останні півроку. Тому за цей період півроку у нас збільшилася, звісно, кількість таких споживачів. Це вже якщо до першого липня Тоді ще складалися лише акти про порушення, але не було перерахунку, і тоді близько сотні таких споживачів вже була, то за ці півроку ще додалось близько тридцяти споживачів, але вже за ті півроку вже відбулися перерахунки для цих споживачів юридичні, і там, звісно, суми вже значні, там є і десять тисяч, і п'ятнадцять, двадцять, навіть сто тисяч гривень є перерахунки по таким споживачам, які використовували електроенергію не для тих цілей.
Угу. Отже, якщо загальна цифра за дві тисячі двадцять четвертий рік, кого ви виявили от таких, хто викор-, платив за побутовим тарифом, але в непобутових цілях використовував енергію, електроенергію, то скільки таких загалом?
Ну, виявлено ми виявило обленерго, і це близько ста п'ятдесяти таких споживачів.
Ну, ми не будемо детально говорити про це, тому що у нас все ж таки був ефір, і наприкінці програми ми дамо посилання на цю програму. Кого цікавить саме ця тема, вони можуть подивитися, послухати і щось дізнатися для себе. Але сьогодні, якщо ми говоримо про оце використання, побут-, сплата за побутовим тарифом, але в непобутових цілях використовується електроенергія, просто простою мовою сказати, що якщо людина має якийсь певний бізнес, перукарня в будинку, так, в, у власній квартирі або в приватному секторі, станція техобслуговування, баня, сауна, щось подібне, то і людина має тоді сплачувати як юридична особа.
Як юридична особа, так, так,
Але людина не повідомляє про це, не е, звертається до обленерго або до вас щодо зміни тарифу, а просто по-тихому використовує <laughs> електроенергію як приватний споживач, тобто за побутовим тарифом, за меншою ціною.
так, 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 правильно.
Так, це ми нагадали. Якщо говорити про ціни в квитанціях, то от я знаю, що до вас постійно звертаються люди, що у них великі суми зазначені в квитанціях. Через що це може відбуватися?
Ну, в першу чергу, причина основна може бути, що споживач просто забув передати показники, а я нагадаю, що показники у нас передаються за два дні до початку розрахункового періоду і три дні після. Дуже багато споживачів приходять четвертого, наприклад, числа і намагаються передати показники лічильника, щоб їх врахували як на перше число. Але це вже четверте число, це вже зробити неможливо. Тобто потрібно було до третього числа передати показники. В такому випадку нараховується по середньому, і тоді споживач може якраз таки отримати в своїй платіжці завищені показники, а можливо навіть і занижені. Іноді буває по-різному. Як середнє, що таке середнє, як воно, в принципі, впливає на, на ціну?
Ціни.
По середньому рахується з урахуванням споживання минулого року в цей період минулого року плюс коефіцієнт зростання або зниження споживання в загальному по області. Тобто тут дуже багато чинників, яких неможливо просто так взяти і порахувати, яке в тебе буде середнє споживання. Неможливо визначити наперед і сказати. Але якщо А, наприклад, в минулому році там, у тебе там був холодильник, якісь електроприлади, там обігрівач вмикався і було дуже велике споживання, а в цьому році, наприклад, нема електроприладів половини і ти забув передати показники, і потім дивуєшся, чому так багато спожито, то в врахуванні того, що минулого року також було багато спожито якраз таки в цей період.
Ага.
Тому потрібно завжди намагатися передавати показники лічильника, контролювати це. А якщо, наприклад, прийшов контролер, також зняв показники лічильника, і ви потім передали показники лічильника, але вони одно, один від одного відрізняються, і, наприклад, споживач передав менше, то в цьому випадку беруться показники контролера як головні. І від цього рахується споживання.
Але людина, яка споживає електричну енергію, вона має передати показники або два останні дні місяця, або перші три дні наступного нового місяця.
Перші три, так. Так. Так.
Отже, п'ять днів.
П'ять днів, так.
І до цього моменту, і після цього моменту не зараховується передача показників.
Вони можуть зарахуватися, можуть ці показники прийнятися, але вони будуть враховуватися вже в наступному розрахунковому періоді. Тариф то не змінився, да, за останні півроку, але дуже багато якраз таки не розуміють, наскільки він змінився. Тобто, якщо це зима, так це трошки більше споживання, чим влітку. Да? Якщо влітку це було сто кіловат, а, там спочатку по два шістдесят чотири це двісті шістдесят чотири гривні, потім чотири тридцять два це чотириста тридцять дві гривні, а взимку змінилося споживання і воно звир, зросло, то вже там сума в платіжці вона змінюється, вона збільшується. І за те, що просто ще не звикли, наскільки це може бути велика сума, а що начебто там це двісті кіловат, це вже більше, ніж дев'ятсот гривень, а іноді буває, то трошки це трошки не вкладається, поки яка це сума може бути в платіжці. В першу чергу може це ще бути.
Як можна розібратися, до кого звернутися?
В першу чергу, це в особистому кабінеті є світла, можна побачити, коли, які показники зафіксовані, ким вони передані, чи вони пораховані по середньому, чи був контролер і зняв показники лічильника. Також можна квитанції публікуються, які показники кінцеві, які початкові, і перевірити, звірити з тим, що на лічильнику є. Але все ж таки, якщо показники лічильника відрізняються в квитанції та особистому кабінеті від того, що є по факту в на лічильнику, споживач може написати або нам звернення і прикласти фотофіксацію показників лічильника, і ми потім передамо до Чернігівобленерго на здійснення контрольного огляду та перевірки, або напряму написати до Чернігівобленерго заяву, запит на перевірку показників лічильника і також прикласти фото цього показників лічильника. І вони також прийдуть, перевірять, зроблять контрольний огляд.
Угу. Зараз це не диво для України, що люди просто їдуть за кордон і е, залишаються там, вони не повертаються.
Якщо людина поїхала за кордон і вона не збирається повертатися, тобто взагалі, в принципі, квартира стоїть, там квартира чи будинок стоїть взагалі без електропостачання і незрозуміло, коли вона повернеться, То потрібно, напевно, ну, перш за все, щоб показники лічильника не нараховувались, щоб не нараховувались по середньому, тому що, по суті, якщо споживач не здійснив, не сам не передав показники, нараховується по середньому. Для того, що якщо споживач виїхав і не нараховувалось по середньому, в першу чергу, а в такому випадку, якщо він не збирається повертатися, я б радила це написати заяву на розірвання договору.
Угу.
Тому що якщо навіть не проживає, але там повернеться через півроку, споживач зобов'язаний передавати показники лічильника на перше число кожного місяця, навіть якщо вони не змінні.
Ага, отже, людина перебуває за кордоном, але вона не розірвала договір, вона має сплачувати.
Вона має сплачувати, якщо є там споживання. Якщо там нема споживання, то вона повинна передавати одні й ті ж самі показники лічильника.
Просто людина щомісяця один той самий показник має передавати.
Так, тим паче, якщо лічильник стоїть всередині будинку або квартири, контролер до нього не дістанеться ніяк. Якщо це на, на сходовій клітинці або на будинку і є лічильник зовні, тоді де контролер може це бачити, тут простіше.
Угу.
Тут контролер може знімати, там, якщо він потрапляє там раз в півроку, це мінімум, повинен контролер бувати біля лічильника та знімати контрольний огляд робити.
Угу.
Тоді тут простіше. Але якщо лічильник знаходиться в квартирі, то тоді доступу нема контролеру, і тут повинен споживач сам контролювати і передавати одні ж самі показники для того, щоб не нараховувалось, і борг не нараховувався, і план не нараховувався.
Оплата не нараховується.
Так.
Тобто одна та сама цифра, яка фіксована, людина не сплачує нічого. Вона тоді колись раз платила за це і все, і вона показує.
Звісно. Ну, якщо нема споживання і, і показники лічильника не змінюються, передавати одні й ті самі показники лічильника. Якщо ж все ж таки не збирається повертатися назад, тобто взагалі, в принципі, тобто тут можна ще так само себе убезпечити трошки від того, що в квартирі ніхто не проживає, так, написати таку заяву, да, щоб було ж все ж таки не передавати показники і було інформація про те, що там нічого не трапиться.
Угу. Якщо людина навіть не проживає, все вимкнено, все одно їй буде йти нарахування.
Все вимкнуто, він не проживає, ну, поїхавши кудись там на місяць, два, на три, повертається, у нього там тисяча двісті гривень заборгованості. Звідки вона, якщо він не проживав? А, тому що показники не передавалися, а те, що він поїхав, ні, ну, ніхто ж не... Є зобов'язання чітке для споживача, що він зобов'язаний передавати показники. Неважливо, проживає чи не проживає.
Тобто, от для чого треба фіксовану цю цифру передавати щомісяця в певний період, щоб не нараховували.
Так. Щомісячне, для того, що... Так.
Бо якщо не, не прийде така до вас інформація, от регулярно не буде приходити, ви будете нараховувати.
Так. Так.
Пані Лесю, дякую вам за сьогоднішню інформацію, але я так розумію, що до тридцятого квітня ми ще перебуваємо в цій інформації, а що буде далі, невідомо, що стосується споживачів електроенергії, які мають електричне опалення. Тож слідкуємо за змінами і запрошую в цю студію поговорити наступного разу, якщо зміни відбуватимуться. Дякую вам за сьогоднішню тему і до зустрічі в наступному ефірі.
Да, дякую вам також. Да, дякую. До побачення.